Сьогодні я вам розкажу, як я зробила дубайський шоколад, як я начиняла качку і як у нас в магазинах нас обдурюють. Потім покажу вам один метод, як провірити, якісне ви вино купили в магазині чи ні. Це лайфхак аргентинський. В інтернеті ви його не знайдете. Дуже просто провірити. Я вам то все розкажу. Отакий у нас дворик зараз. Дивіться, пам'ятаєте, я вам показувала, снігу було дуже багато. Все вже, бачите, ось розтало, тепленько на вулиці, але не дуже. Було дуже багато снігу, аж по оцей заборчик. Ясне небо в нас. І чекайте всякі сюрпризи. Підпишіться, будь ласка. Я чекаю вас у себе на каналі.
Думали, коли до аргентинців ідеш в гості і запізнюєшся, вони образяться чи ні? <laughs> А напишіть мені, от напишіть. І лайк поставте, будь ласочка. Якщо поставите лайк, то я вам поставлю рецепт тортика, який називається «Дубайський шоколад». Сама придумала. Значить, я з'їздила в Костку, зараз вам покажу, що я там купила і в чому <laughs> там фішки, як нас обдурюють. Отакі дві бутилки вина, які були куплені в Костку, я купила для експерименту. Але вип'ємо, вип'ємо. Чому? Тому що у нас на вулиці йде дощ. Зараз вам покажу. Дощик, дощик. Може, буде видно. Так, а тут ще одна бутилочка. Отакий дощик у нас іде, бачите? Як провірити на якість вино, мене навчили аргентинці. От їх то вже не обмахлюєш. От. І що ви думаєте? Вони його своє вино тільки й купують. А оце ось у Франція. Це взагалі непонятно що. Перший прикол. В нашому Костко, поїхала я вчора в Костко, появилися банани. Банани без номерка отого там 4-5 означають, що вони біологічні. Мені за рекламу не платять. І вони із Колумбії. Перший раз бачу колумбійські. Якщо хтось вже купував колумбійські, поставте лайк, підпишіться і скажіть мені, як вам. Я ще їх не пробувала, але думаю, класні. Це перший прикол. У нас в Канаді появляється товар із різних країн. Латинська Америка дуже для Канади була закрита, тому що монополія, все брали через Америку. Дуже рідко деякі країни тут продавались. Зараз дивлюся, Колумбія появилася. Так, друге. Друге, я купила в Костко аргентинські груші. Було написано груші, ну, пер Аргентина. Гарно виглядають, я думаю, вони смачні, бачите?
Тим паче, що я кожен рік, як тільки ті аргентинські груші появляються, я кожен рік їх купувала. Привозю додому, дивлюся на ці всі етикеточки, дивлюся, тут що пишеться? Пишеться регіон такий-то, Онтаріо, Канада, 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 штрих-код Канада. Думаю, які ж вони аргентинські? Сюди зайшла, сюди теж подивилася, Канада. А дивіться, як обдурюють. Тому що аргентинські груші були дуже популярні. І вони так з Аргентини і привозились. Я кожен рік їх купувала. Вони дуже похожі. Може, ці теж смачні, я потім вам скажу. По виду повинні бути смачні, бо вже деякі такі м'ягенькі є. Я думаю, що вони достояться і будуть теж смачні. Але вони не аргентинські. Так що отут мене опять обдурили. Так, зараз вам покажу. Купила я в Костко отаку качку. Ви всі її знаєте, вона дуже важка. Так як то вчора вечором було куплено, я її поставила в холодильник, він у мене дуже холодний такий, аж підморажує чуть-чуть. Була нормальна така сухенька. Ой. А сьогодні подивіться, яка вона. Тут, мабуть, дивіться ближче. Дивіться, скільки тут води з неї вилізло. Зараз я її помию і буду начиняти. Але тут, мабуть, пів літра води. Оце за воду платить. В когось було таке, напишіть. Ви брали водяну качку? Вона в нас в Костко одна, оцеї фірми. Тут є значок, що коли їх вирощують, не дають антибіотиків. Такий сорт канар, качки, дикий. Я вже робила її із яблучками. Вона якась була ціліша, я стільки води не бачила. А тут багато води. Один день постояв. Розріжемо зараз і подивимося, що тут є. Ой, скільки тут води. Дивіться, витягую. Ой, саме головне вам не сказала, скільки вона коштує. О, дивіться, ось лиється все. А ви не бачите, ладно. Ложу. Ось, дивіться, скільки в торбочці води. Така качка коштує за кілограм 9 доларів канадійських. Тут 2 кіло 500. Можна було б зважити. Ну, поки така важкенька. І коштує вона 22 долара 55 копійок. Але Тут є <laughs> шия. Слухайте, в ній є шия. Жалко, що пупка сюди не поставив. У мене на оці качині пупки такий є рецепт. Я в одному ресторані попробувала, де шеф готував. І я кажу, що це у вас таке? А він каже, пупи із качки. Я така, що? Я подумала, то таке було смачне, щось неймовірне. Дивіться, зараз я вам розкажу, що я роблю. Перше, тут у мене є вода, я помию це все. Так, оця качка, що я їй роблю? Я її попробую розрізати, ріжеться, ріжеться. О! Зараз я її розріжу, а потім, як я її буду яблуками начиняти, я її тако зубочисточками склею. Мені так більше подобається. Для начинки, щоб гарно все намастити. І у мене є сіль із приправками. Приправки для м'яса, чуть-чуть похоже на оце, типа розмарина, все для м'яса. І я отак гарненько натру це все. Обов'язково даю часник. Може, хтось не любить, не давайте. Обов'язково перчик сип. Розкажу вам один лайфхак господині. Дивіться, от вже купила часник почищений. Я вирощую свій часник, дуже класний. Але вже весною у мене його нема. А ми ж до Пасхи готуємося, різні вкусняшки готуємо. І я отакий пакетик беру. Недорого, Семі Фруї. Дивіться, 3 долари, отакий пакетик часнику. І вже почищений. Я завжди то все сполоскую, завжди мию. І зараз надавимо на нашу качечку. Так. Дивіться, отак натираєте, бачите? Часничком. Чому треба натирати часничком? Тому що я оце все лишу на цілу ніч. Я ще сюди влию трошки винця в серединку. Любого. І я влию червоного, теж буде круто. Покладу сюди. Полиємо чуть-чуть винцем.
В серединку і вуаля! Оце мій рецепт від шефа. Це все замотаю плівкою і покладу в холодильник до завтра. Завтра запечу.
Ну що, сьогодні лайфхак на мільйон. Хто не знав, я прожила 6 років в Аргентині і зараз вам показую стародавній метод, як оприділити гарне вино, а не сурогат. Особливо, коли ви платите за бутилку дорого.
Ось дивіться, придивіться гарно на оцих два стакани. Що ви бачите? Знизу дивіться, бачите, більше прозоре. Тут дуже мало прозоре. Тут десь наполовинку. І відтінок камера не дуже показує, але тут розовіший, а отут коричневіший. Зараз вам ще зблизьку покажу трошки. І ось отак. Бачите? Тут бачите, як кольори переходять. А тут більш одинаковий такий колір, бачите, тільки знизу чуть-чуть біліше. Ну, там і густота стаканчика, знаєте, сам стаканчик у мене такий. А отут усе вода. Зараз розкажу, як провірити це вино дуже швидко. Навчили мене аргентинці. І цього на Ютубі немає. Так що ловіть лайфхаки і діліться з друзями. Коли берете дороге вино або вже щось хочете купити дорожче, ви можете то провірити, чи вас не обдурюють.
І того дивіться, я лила ось оце вино ось сюди. Воно продається в Костко, не буду дуже світити. Я йому не хочу робити рекламу, але воно велике і недороге. Отак перекручу. Отут у мене ось французьке вино на 3 долара дорожче, пишеться якесь, типа золоте, бачите? Золоте, ор. Теж не буду його рекламувати, поставлю отак. А отут у мене пів стакана води. І кругом тут по пів стакана води. Що я роблю? Сюди я налила отаку столову ложку вина, ось, із оцього. А сюди я лию, тут золоте пишуть, золота колекція, на 3 долара дорожча, 23 рік, французьке, ось воно. Пів стакана прозорого, пів стакана зверху видно, що густіше. Тут почти все таке замальоване. А отут пів стаканчика водички. Що ви робите? Особливо, якщо ви хочете зрівняти вина, завжди ту ж саму порцію робіть. Перше, наливаєте в столову ложку вина.
Ой-ой, ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой. Руки трусяться. Перелила. Руки трусяться. І вливаєте сюди. Вино повинно зразу піти на дно, якщо це вино. Не спіша. А потім покритися такими плямами. Ось воно отак пішло. Пішло, плямки такі, розводи. І лишити на 15 хвилин. Якщо вино якісне, воно буде піднімати свій колір наверх, а внизу залишатися вода, бачите? Це дуже, отут воно вже постояло. А це не змінюється. Як влила, як зафарбувалось, так і зафарбувалось. Чим дорожче вино, тим більше воно від'єднується. Це вино 13 доларів, воно в Європі може кілька доларів коштує. Може 3 євро в Європі, а у нас 13 <laughs> доларів. Але якщо ви, буває, хочете щось таке дороге та прикольне, та ще вам щось там за 100 доларів порекомендували, купіть. Раді цікавості ви можете провірити. Уже бачу, як воно розовіє і не збіліє. Ну, лишайте його даже на одну годину, на дві, на три. Чим довше, тим більше колір повинен підніматись, якщо це не бодяга. А якщо це бодяга, завжди лишиться в одному кольорі.
А зараз, дорогі любі друзі, я хочу вас попросити разом зі мною, давайте помолимося за нашу рідну неньку Україну. Нехай Боже її збереже і збереже людей.